Вітання всім криптосвідомим, ви на каналі DVichest.ua, і сьогодні поговоримо за децентралізовану біржу Lighter, де ми знову ж таки зможемо в перспективі заробити. Адже сама біржа виглядає доволі круто, і по останній інформації на дроп буде виділено від 30 до 50% від усіх монет. Як отримати дроп, що потрібно для цього робити, намагатимусь все детально розповісти у сьогоднішньому відео. По традиції з вас, як завжди, вподобайка, коментар, підписка на YouTube та Telegram, а я в свою чергу буду починати і обіцяю, що відео вийде інформативне і корисне. Почну, мабуть, з того, що сама біржа перебуває зараз у бета-версії, і аби сюди потрапити, потрібно реєструватися через посилання та код, який можна знайти в їхньому Discord ком'юніті. Посилання, в свою чергу, на Discord залишу в описі під відео, а ви ж коли зареєструєтеся, відповідно приєднаєтеся до їхнього серверу, в розділі Ref Codes просто напишете, що потребуєте код. І буквально за лічені хвилини, може це буде протягом години-двох, дивлячись, коли ви це будете писати, вам відправлять код, або це будуть адміни даного серверу, або ж звичайні користувачі, які вже мають від 100 поінтів. Після цього ви реєструєтеся спокійно на біржі, з цим, я думаю, проблем не буде, але варто звернути увагу, якщо ви перебуваєте зараз в Україні, то вам потрібно буде використовувати VPN, адже без VPN працювати та торгувати буде неможливо. Я вважаю, що це цілком нормально, адже знову ж таки біржа перебуває у бета-версії і вже в подальшому, коли буде вихід повноцінний з бета-версії, думаю, проблем щодо використання VPN вже не буде. Далі хотів би показати їхній Twitter, адже як-ніяк це візитна картка будь-якого проєкту в крипті, але тут ми можемо бачити, що він доволі зелений, в принципі, як і сам проєкт, та мають всього 26 тисяч підписників. Тим не менш, ця цифра з кожним днем зростає, і це нам показує, що попит людей є. До речі, якщо дивитися на статистику, то буквально 30 квітня, коли в них були перші 100 днів приватної бета-версії, вони вже мали TVL 75 мільйонів, що є доволі круто, адже приватна бета-версія це означає, що не абсолютно кожна людина, яка хоче туди потрапити, потрапляє. І вже буквально за місяць вони не те, що залишилися на 75 мільйонах, а перебили позначку в 100 мільйонів TVL. І знову ж таки вони перебувають в бета-версії, але це не заважає даному проєкту бути в топі серед децентралізованих бірж по обсягу. Також варто звернути увагу, що в квітні було буквально 10 тисяч трейдерів, а якщо ми зараз подивимося і на мою позицію саме в рангу лідерборду, то я знаходжусь на 22-му тисячному місці. Бачите, я думаю, що це означає, що буквально пройшло 3-4 місяці, І проект доволі непогано виростає, і знову ж таки вони перебувають у бета-версії. Для нас це грає дуже великий плюс, адже ми в свою чергу можемо отримувати поінти дешевше, ніж коли буде більше людей заходити, тобто коли біржа вийде з бета-версії. Адже кожного тижня відбувається розподіл 250 тисяч поінтів серед всіх людей, і відповідно, якщо зараз торгує, буквально візьмемо 30 тисяч людей, то вони розподіляються на 30 тисяч людей. А коли біржа вийде з бета-версії, буде мати гарні показники, то відповідно ще більше людей сюди будуть хотіти перейти, і тим самим вже 250 тисяч поінтів будуть ділитися не на 30 тисяч людей, а на 50 тисяч, на 70 тисяч і тому подібне. Тому зараз я вважаю, що дуже крутий час, і варто звернути увагу, що якщо ви ще й трейдер, то на біржі Lighter зараз дійсні нульові комісії. Тим самим навіщо вам торгувати на будь-яких інших біржах, якщо ви можете торгувати тут та ще й потенційно претендувати на майбутній дроп. Як записувати відео і не поговорити про фонди та інвестиції, які має проєкт. Але знову ж таки, так як вони ще доволі зелені та перебувають в бета-версії, то точної кількості самих інвестицій немає. Але на сайті CryptoRank можемо спостерігати, що на борту є два публічні фонди, а саме A16Z, всім доволі відомі, вони перебувають Tier 1, їхній ROI складає 456 іксів, що є доволі потужно. Ну і другий публічний фонд це Lightspeed, вони вже Tier 2, але тим не менш мають також позитивний ROI. Є також ще приватні особи, які інвестували в даний проєкт, але з найцікавішого це Девід Цар, так званий криптоцар, має таку кличку в криптоспільноті. Саме він працює в штабі Трампа та відповідає за всю діяльність з криптовалютою. І ще до свого призначення він інвестував в даний проєкт. До слова, також цікавий факт, коли був криптосаміт, який збирав Трамп, то саме криптоцар сидів ліворуч від нього. Ну як ми можемо не поговорити про засновника даної біржі? Є доволі крута людина, звати його Володимир, має доволі великий досвід роботи в топових проєктах. В принципі, в його твіттері в описі ми можемо бачити проєкти, в яких він приймає участь, і це є доволі круто. Також він закінчив американський вуз в США, чи то Кембридж, чи Гарвард, точно наразі не скажу, але суть полягає в тому, що це не якийсь лівий чувак стоїть за проєктом, тому все ж таки можна схилятись до того, що в підсумку вийде гарна та топова DEX біржа.
Адже приклад для порівнянь в лиці HyperLiquid дає зрозуміти, що навіть роздавши дроп півроку тому, люди і надалі продовжують торгувати там і, найголовніше, залишаються задоволеними. І за інформацією, що на дроп виділено 30-50% усіх монет, що в принципі було і в HyperLiquid, можливо, дає розуміння, що це найкраща стратегія для заохочення трейдерів на дану платформу з можливістю за свою ж торгівлю отримати гарний дроп. Давайте тепер нарешті перейдемо до самої біржі. Тут, в принципі, все по стандарту, я б сказав, аналогічно, як і на біржі Paradex, про яку я записував буквально пару днів тому відео. Обов'язково також перегляньте, тому що стратегія хеджування, вилкування, як на мене, є найкращою, адже левова частина з усіх, хто дивиться це відео, не є трейдерами, в тому числі і я. Тому саме, знову ж таки, повторююсь, хеджування або вилкування, кому як зручно, стратегія полягає в тому, що ми на одній біржі відкриваємо лонг та водночас на іншій біржі відкриваємо з тим самим плечем шорт, з тією ж самою маржею. І в підсумку, якщо монета росте, заробляємо на лонгу, монета падає, заробляємо на шорті. Та в кінцевому результаті сплачуємо лише комісійні та інколи спреди, це розриви ціни між біржами, що є нормальною практикою. І зразу скажу, наша ціль тут не заробляти, а набивати обсяг та за це відповідно отримувати поінти. Потрібно тримати угоди відкритими деякий час, коротше, активити на біржі і показувати в першу чергу нашу зацікавленість в їхньому продукті. Ми також будемо фармити дроп на лайтері, потенційний і потенційний дроп на біржі Paradex, тому обов'язково також переглядайте відео. Щодо самої біржі, як і казав, тут в принципі все так само, нічого важкого. Коли ми приєдналися, підключаємо свій гаманець, який би вам зручно, Phantom, MetaMask, яким користуєтесь, такий в принципі і підключайте. Я в свою чергу користуюся MetaMask, і коли ми підключили, ми можемо зробити депозит. Коли тиснемо депозит, ще раз мені потрібно. Коли тиснемо депозит, вибираємо мережу, тут всього 4 мережі, я працюю в мережі Arbitrum. Показуємо свою адресу, вибиває адресу або ж копіюєте, йдете в MetaMask, вже тут маєте USDC в мережі Arbitrum і також ефір в мережі Arbitrum, аби сплачувати трішки комісійних. Після чого тиснемо «Надіслати», буквально вставляєте вашу адресу і після чого відправляєте, підтверджуєте, і кошти буквально за 2-3 хвилини приходять вам на рахунок. Або ж скануєте QR-код і поповнюєте через QR-код. Абсолютно нічого важкого немає. Якщо ми говоримо про виведення коштів, то варто звернути увагу, що якщо у нас тут менше 100 поінтів, то нам потрібно сплатити комісію 3 долари, але, як ми знаємо, криптони тільки заводять свої гроші в крипту, Тому, знову ж таки, в принципі, якщо будете виводити, то потрібно буде заплатити 3 долари, майте це на увазі. Знову ж таки, як виводити, просто беремо мережу Arbitrum, вона, в принципі, тут, мабуть, і стоїть дефолтно завжди. Вставляємо сюди адресу, яка вам потрібна, вибираєте, куди вам потрібно, та вибираєте кількість і натискаєте "Відправити". Тепер хочу більш обширніше розглянути функціонал біржі, що тут можна ще робити і які тут вкладки є, окрім трейдингу. Насамперед, це вкладка Портфоліо, де знаходиться наша статистика за весь наш час. Що ми робили, який обсяг маємо, скільки грошей зараз лежить на аккаунті. Трішки нижче можемо передивитися історію трейдингу, фандінгу, ліквідації, якщо вони у вас були, і тому подібне. Тобто тут просто знаходиться наша статистика за весь час. Перейдемо далі у Public Pools, тут вже трішки цікавіше, адже саме тут ми можемо заносити кошти, якщо, звісно, з цього хочемо, і вже дивлячись, який ми пул занесемо, там буде і працювати. Тобто, якщо ефір лонг ми заносимо в цей пул, то відповідно наші кошти відкривається ефір лонгова позиція. Якщо занесемо ефір в шорт, то відповідно відкривається шортова позиція. Тут є декілька інструментів, в принципі, якщо вам це цікаво, можете користуватися. Я ж в свою чергу цим не користуюсь та віддаю перевагу просто хеджуванню та набиття обсягу. Також є публічний пул найбільший, тут ви заносите кошти і тут відкриваються буквально всі тікери, які тільки є на біржі. Як на мене, це ризиково, але тим не менш люди заносять, і APR тут, якщо я не помиляюся, 88%, дуже великий, але тим не менше, знову ж таки, це трішки ризикова історія, як на мене. Якщо ми перейдемо в лідерборд, то тут ми будемо бачити статистику нашу. Я зараз знаходжусь, грубо кажучи, на 22 тисячному місці та маю 10 балів. Варто звернути увагу, що кожного тижня, а саме у вівторок, відбувається розподіл 250 тисяч балів. І, як на мене, зараз гарний час, аби заходити, адже, знову ж таки, ми в бета-версії, тут небагато людей, і чим менше людей, тим, відповідно, нам будуть виходити дешевше поінти. Адже коли прийде більше людей, то відповідніше 250 тисяч вже будуть ділитися не на 30 тисяч людей, які зараз торгують, та, до прикладу, а вже на 50 тисяч, на 70 тисяч, в залежності від того, скільки людей зайде. Якщо ми будемо дивитись вкладку More, то тут же переглянемо всі white paper самого лайтера, документи, анонси, може якісь змагання, які тут відбуваються. Я також в них участь не приймаю, тому що тут же більше так потрібно трейдити і щоб PNL був плюсовий. Але, тим не менш, це, в принципі, весь функціонал біржі, і хотів би зараз трішки поговорити за трейдинг, що потрібно утримувати, щоб найкраще вдавалося фармити поінти.
Отже, до самого трейдингу, що від себе можу порекомендувати. Зразу скажу, буду розповідати за стратегію хеджування. Вже раніше нагадував, що відкриваємо лонг, до прикладу, на біржі Lighter, а шорт на біржі Paradex, або ж навпаки, тим самим у нас буде виходити хеджування. Тепер варто звернути увагу, що за топ-3 ліквідні пари, а саме біткоін, ефір та Solana, надають не так багато поінтів, як, до прикладу, за неліквідні пари. Тим самим, що від себе можу пропонувати. Це біткоін, ефір, Solana, на них набити якийсь об'єм, а найкраще це на біткоїні або на ефірі, тому що вони найліквідніші і тим самим наші заявки будуть виконуватися набагато швидше. А вже на інших альткоїнах, так би мовити, які вже йдуть нижче і є не сильно ліквідними, просто відкривати, до прикладу, на третьому, п'ятому плечі лонг чи шорт, знову ж таки, як вам буде зручно, і тримати їх декілька днів, до прикладу, 2 дні, один день. Це, мабуть, найкраща стратегія, тому що якщо подивитись, за утримання неліквідних пар надають більше поінтів, ніж за утримання багатоліквідних пар. Тим самим, як на мене, стратегія хеджування, плюс на біткоїні, ефір, Solana ми можемо робити обсяг, а на менш ліквідних монетах просто відкривати позиції та утримувати їх по декілька днів. Під кінець хотів би зауважити, що точно не варто депозитити всі свої кошти і просто на них торгувати. Почніть спочатку з якоїсь сотні доларів, подивіться, як все функціонує, спробуйте, можливо, ви зрозумієте, що такий фарм дропів він не для вас, можливо, вам біржа не сподобається і вже після цього перестанете цим займатися. Але якщо сподобається, то вже потім з більшим досвідом спробуйте працювати на більші об'єми. І звісно ж, не забувайте, що ми працюємо з вірогідностями і цілком варто мати на увазі, що на даній біржі можемо як і отримати гарний профіт, гарно заробити, так і залишитися в мінусі. Але моя думка полягає в тому, що 100% потрібно спробувати. Також варто нагадати, що передивіться ролик з біржею Paradex, адже, як на мене, краще, ніж стратегія хеджування немає, звісно, якщо ви не трейдер. І тим самим ви можете і біржу Lighter, і біржу Paradex відпрацьовувати, тим самим вам буде виходити це набагато дешевше. На цьому буду закінчувати дане відео. Вдячний всім, хто додивився до кінця, і звісно ж не забувайте за корисні посилання, які завжди ви знайдете в описі під відео.